Херсонців непокоїть доля тепер вже колишнього кінотеатру «Україна». Ще в серпні він припинив свою роботу, а будівлю обнесли високою огорожею. Однак як саме виглядатиме після закінчення реконструкції «Україна» і що найголовніше, коли ця реконструкція буде завершена, херсонці досі не знали. Виконуюча обов'язки міського голови Зоя Бережна у відповідь на хвилювання жителів міста навідалась до об'єкту будівництва, аби нарешті дізнатися, як насправді йдуть справи. Архітектор проекту Ірина Молчанова запевнила, роботи тривають і реконструкція буде завершена у будь-якому разі.
Землю заказчик э, получил одиннадцатого декабря, поэтому и строительство не велось, так как э, у нас не было основания для ведения строительства под всем пятном застройки. Мы только начинали демонтаж того имущества, которое имелось у заказчика.
Об'єкт буде виконано згідно загального архітектурного ансамблю центра міста. Колишній кінотеатр «Україна» гармоніюватиме з будівлями обласної державної адміністрації та іншими об'єктами неподалік.
Проект реконструкции кинотеатра Украины под кинотеатр с видеокомплексами э, предусматривает э, реставрацию э, существующего входного портала, то есть он остается, у нас только реставрируется под историческую э, вход, который был ранее, еще до реконструкции этого портала, там будут арки, вот, то есть вы можете с шестьдесят девятого года фотографии посмотреть на сайте, вот, и увидите, что мы исходили от этой архитектуры. Э, По поводу э, расширения здания будет трехэтажным. Э, На последнем этаже будут три кинозала. Один кинозал сто двадцать девять мест, сто двадцать девять мест и сто двенадцать. То есть всего кинозалов три дэ формата будет на триста семьдесят мест.
Зоя Бережна взяла до уваги не лише колишній кінотеатр. Виконуюча обов'язки мера оглянула весь бульвар Мирний. На жаль, зараз це не найкраще місце для прогулянок. Непрацюючий фонтан, стара плитка, понівечені лавочки та непривабливі об'єкти стихійної торгівлі. У планах Зої Яківни відродження бульвару як місця, куди херсонцям захочеться прийти на прогулянку.
Буде багато розроблено проєктів. Один із них вибереться для того, щоб херсонцям подобався, і для того, щоб показати, що дійсно є пішохідна зона, є місця, де необхідно людям просто відпочивати. Зробимо таким чином, щоб сподобалось не тільки творчим людям, щоб сподобалось звичайним херсонцям, які хочуть бачити місто Херсон, ну, таким, знаєте, красивим, гарним і приємним для відпочинку. Мабуть, створимо творчу таку організаційну раду підприємців, які будуть зацікавлені в тому, щоб тут було красиво. Ну, принаймні, всі ті, хто здійснює свою діяльність на бульварі Мирному, і розважальний центр, який будується, буде брати участь у реконструкції фонтану. Це ми вже будемо його просити. Безумовно, і всі проекти, які будуть робитися на бульварі Мирному, будуть робитися за кошти підприємців.
Родзинкою бульвару Мирного можуть стати шість скульптур, об'єднані спільною тематикою, які створять скульптори, запрошені на творчий симпозіум до Херсона.
И мое предложение делать вот тут э, скульптурный симпозиум. Э, шесть авторов Приедут летом. Сейчас я сделаю эскизы, мы эскизы утвердим. За месяц, я думаю, что мы эти скульптуры сделаем, парковые скульптуры, и выставим здесь.